Да? Так, добрий день, шановні студенти. Сьогодні у нас тема схеми спостерігаючих електроприводів. Так, що вони в нас спостерігають, ці електроприводи? Да? Ну, вони спостерігають, як працює електропривод, так, і після того, як вони спостерігають, і якщо вони спостерігають, то в них, напевно, є якийсь еталонний режим. Так, еталонний режим. І якщо наш електропривод відходить від цього еталонного режиму, то цей спостерігаючий електропривод, він взагалі дає інформацію про роботу, і тоді еталонний режим порівнює, якщо десь є відхилення, так, воно так мене видно, о, так мене навіть видно. О. Якщо є відхилення, то відповідно змінюються параметри, щоб підігнати під той режим, який потрібен. Ну, скажімо так, швидкість. Повинна бути швидкість така. Чомусь вона зменшується. Ну, чому вона зменшується? Ну, наприклад, важко крутити, да, вона зменшується, так? Бо важко крутити виконавчий механізм, там, робочий механізм. Відповідно, йде сигнал, що швидкість тахометр, да, те, що ми бачили по схемі, так, у Віталія Ющенка. І цей сигнал подається на порівнювальний пристрій, значить, повинна бути така швидкість, а вона друга, сигнал йде з тахогенератора. І, відповідно, виконавчий механізм тоді дає сигнал, що швидкість не та, і додає дану швидкість. Ну, якщо це частотний перетворювач, там піднімає частоту, якщо там, можливо, там, ми знаємо, да, частково можна регулювати і напругою, там дає напругу, дивлячись, який взагалі електропривод, можливо, це там привод постійного струму, так, там теж дається там струм на обмотку якоря, якщо це постійного двигуна. Ну і розписуються загальні відомості, так, нестаціонарність роботи, як її забезпечити. І ось те, що я розказав, ось воно в нас є. Значить, оце наш робочий орган, так, який у нас працює, з нього ось до нього йде сигнал на, бачите, тут з трьох сторін, перше на частоту подається. Давайте подивимося, що таке R, нижче, мабуть, да? Що таке це регулятор, О, це керування і бак це блок адаптивного керування. Ну, фактично, це в нас виконавчий механізм, це робочий орган, так, і йдуть сигнали із частоти, яка йде, і напруги, так, і ще один сигнал, може, вже за робочим органом, так, блок адаптації, він, значить, все порівнює, подає, значить, плюс іще ж у нас іде сигнал від того, як на робочий орган, на двигун іде сигнал, і тоді вже остаточно йде в нас підладка напряму з бак, і на виході теж регулюється. Тобто, бачите, виходить у нас раз, два, три зворотні зв'язки в блок адаптивного керування. Ну і адаптивне керування в свою чергу дає безпосередньо на двигун, а також іще йде сигнал важливого там живлення. Бачите, це живлення на двигун, можливо, воно теж є. І плюс зворотній зв'язок є безпосередньо ще на уже з тахогенератора йде. От така система достатньо складна. Ну, відносно складна. Так, ну, адаптивне керування направлене на вирішення наступних основних задач. Це забезпечувати таку зміну параметрів регуляторів, за умови якої динамічні властивості системи при заданих збуреннях та будь-які зміни параметрів електроприводів не змінюються. Тобто у нас там збурення, яке може бути, наприклад, чомусь важко почалося крутитися там виконавчий механізм. Ну, наприклад, там більше ми туди продукції кинули, її важко крутити, і відповідно треба ж збільшити частоту. Забезпечити автоматичний пошук оптимальних умов роботи системи відповідно до заданого критерію. В якості умов відсутності початкової інформації про параметри електроприводів та зовнішніх збурень на систему керування. Так? Ну, скажімо так, якщо ця падає у нас, скажімо так, швидкість, то по якій причині вона падає? Вона може падати, тому що робочий орган, так, створює більший опір, або, можливо, просто живлення просідає, да, яке йде на двигун, теж причина. І кожен раз, значить, треба, щоб оцей адаптивний механізм у нас виявив причину і, відповідно, вніс правильне коригування. Ну, основні терміни та визначення програмних та слідкуючих електроприводів, панове, то есть все зараз на програміруванні, да? ЕП електропривод, ВОРМ – це у нас виконуючий орган робочої машини, програмне керування електроприводом ПКП, так, слідкуючий електропривод – це наш СЕП, стежний або слідкуючий. Далі. Автоматизований електропривод АЕП, що відпрацьовує переміщення ВОРМ згідно з завданням. Так, ну і от у нас позиційний ЕП на ПЕП, ЕЕП призначений для регулювання положення ВОРМ. Да. Ну от, розшифрували ми все, і тут узагальнена функціональна схема електроприводу. Оце наша робоча машина, так, це ПДМ, де у нас ПДМ?
Передаточний пристрій, електродвигунний пристрій ЕДП, так. І дивіться, сигнали в нас йдуть із електродвигунного пристрою, із після перетворюючого, і буває навіть після робочого. І це, значить, є внутрішній зворотній зв'язок, головний, ну, ще його називають головний зворотній або зовнішній зворотній зв'язок, і це все йде, сигнали йдуть на ПП, підсумовуючий пристрій. Він, бачите, підсумовує, тобто він сигнал, який йде від основного, зазнаючого пристрою, плюс коригування на зворотний зв'язок і на КП керуючий пристрій, і вже ПРП перетворений пристрій, який у нас на електродвигунний пристрій вже дає змінений сигнал з урахуванням того, що у нас на виході, як у нас працює робочий орган. Ну і от класифікація слідкуючих систем, панове. Виявляється, їх дуже багато. Ну, така дуже узагальнена класифікація, але давайте її розглянемо. За областю застосування наземні, судові, транспорті, авіаційні, військові, там, промислові, за реалізацією розімкнені на основі кроку електродвигуна, на основі регульованої АП з дискретним позиціонуванням. Тобто повернулося на якусь там позицію, пішов сигнал, що на такій позиції. Так? І замкнені з неперервним та дискретним регулюванням положення з людиною-оператором. Ну, людина керує, да, тут теж неперервним воно не може бути, тому що, ну, цей запрос, він все одно якийсь період дається. Ну, період там, частота подачі вже зворотного сигналу настільки частий, що його можна вважати безперервним. Ну, дискретний, ясно, дискретне регулювання, тобто, якщо накопичилось якийсь сигнал, що щось не так, то вже ж тоді йде спрацювання на зміну режиму. Далі, за характером сигналу, що обробляється, аналогові, імпульсні, релейні, цифрові, модульовані, так. Ну, мається на увазі цей же зворотний сигнал. Так, ну, релейні вже ж виходять. Хоча релюшки, да, стоять ті ж самих на підстанціях. За вихідною регульованою координатою, це положення, швидкість комбіновані, ну, може там і моменти, тобто, на виході, яка, ну, які датчики, да, що вони знімають там, яку характеристику. Да. За принципом побудови структури, одноканальні, багатоканальні, одноконтурні, багатоконтурні, так, скільки оцих зворотніх зв'язків, куди ці стрілочки доходять і так далі. Електродвигуни постійно, змірно, обертальні, лінійні, гідродвигуни, пневмо, ну, нам це не цікаво. За способом реалізації аналоговим датчиком положення, ну, контролювати сам уже процес роботи робочого механізму може бути аналоговий датчик, імпульсний датчик, цифровий датчик, ну і відповідно ж він сигнал там передає, аналоговий треба перетворити той сигнал, да, підсилити, ну і так далі. Релейно-контакторне керування описане пішло, да. Ну, от наше просте, схемочку всі узнають, да? Не реверсне, далі у нас реверсне. Тут схемка така цікава, дивіться, як.
Да, оця ось схемочка цікава, ми трошки не таку креслимо, але має право на життя. Два запобіжника поставлено, ну це спорно. Хоча, бачите, по вимогам, як дивіться ж, катушки на 380, да, два чого запобіжника ставиться, хто скаже, да? Артем, чого два запобіжника, хоча можна було один? Артем заснув. Артем. Не хоче общатися, да? Чого два запобіжника? Тому що вимога така, що да, на кожну фазу. На ноль запобіжник не ставиться на землю, да, а на фазу ставиться. Поэтому два. Оце така ситуація. Ну, бачите, реверсна, да, схема. Ну і отут описано, як вона працює, я не зупиняюся. Ось цікава схема. Так, Артем, що це за схема? Не хоче він спілкуватися. Керування двигуном, це понятно. А оце ось внизу, що це? КТ. А оце? Так, а оце? РТ. Ну що це? Чого це сюди ось дві підходить штучки? Два, бачиш, підходить. Про що це каже? Трьохфазний обичний двигун, асинхронний, короткозамкнений. А? Да, все правильно. Це гальмування. Це гальмування. І ми оцим резистором ми регулюємо що? Момент гальмування, да, затримка включення через певний час. Якщо у нас відключив, да, кстати, не реверсний, да, якщо у нас відключився, да, тоді тільки, якщо у нас двигун живлення відключився, то тоді тільки гальмо включається, і то через певний час. Щоб не було противмикання, якщо ще тут буде мережа, так, включена, а в нас діод почне давати живлення, да, і це живлення піде на це, то тоді ж у нас може коротнути. Ну, обично коротне, діод згорить, да, і от для цього, значить, КМ це 1 спрацює тільки тоді, якщо відключиться КМ, так, якщо відключиться КМ, а КТ в нас через певний час спрацює. Да. Це вже відключається, як затормозить, да, тоді відключиться. Тут тахогенератора немає, обично ставиться на таке гальмо, так, ставиться тахогенератор, якщо у нас двигун зупинився, то тоді у нас гальмо відключається. Дивися, в даному випадку по схемі немає тахогенератора. Коли відключати живлення на двигун? Тільки через певний час, запрограмірований час, і тоді у нас оце ж, коли у нас відключилося, пішло живлення плюс-мінус на двигун, так, двигун починає тормозитися, і тормозиться він певний запрограмований час. Постояв він заторможений, і потім у нас КТ відключає, КМ відключає, і тоді у нас розтормажується двигун, тобто не задане. А в багатьох випадках тахогенератор стоїть, і він, якщо перестав крутитися, то тоді у нас тормоз відключається. А тут по часу. Зрозуміло, така цікава схема, ми таку не розглядали.
Чи ти таку схему бачив, Артем? Бачив таку, да? Ти зрозумів, як працює? Ой, ой, не вірю. А ось тоді, хорошо, раз ти таке те саме, а ну тут давай тоді розкажи мені. Ну, по-перше, чого два теплових реле, а не три? Да, то, що теплові реле, вони захищають дві фази, якщо третя випала. В даному випадку два реле, дві фази контролюють, третя не важна. Хорошо, це є. А оце КА, ось внизу КА, що це таке? Реле струму, да, якщо у нас струм уже упав нижче, тобто він розключає, да? Якщо він упав, бачиш, КМ2 от розключає. Якщо струм великий, а реле працює, відключає, і у нас оцей не закорачується резистори, резистори гасять ток. І як тільки у нас струм упав менше допустимого значення, контакт замикається, бачиш, він постійно замкнутий. Тобто в процесі роботи він розмикається, КМ2 не може включити. Як тільки струм упав у колі резисторів, це ж фазний ротор, я думаю, всі узнали, да? От, як тільки упав этот самий, і ще 5 минут, да? І у нас тоді КМ2 може спрацювати через КВ, яке ось у нас працює, якщо КМ1 спрацювало. І замкнуться оці контакти, це якщо у нас двигун розігнався, струм у роторі зменшився, і двигун уже працює в режимі короткого замкненого ротора. Да? Так, а що це у нас тахогенератор робить, Віталік? СР. СР. Що робить у нас СР? Тахогенератор. У функції скорості, да, десь должен бути у нас оцей клема СР, яка должна відключити КМ3. А де вона? А, о, да. Ось, бачиш? Тобто у нас, поки двигун крутиться, СР у нас получає обертання, живлення пішло на оцей СР, да? І він у нас замикає контакт, КМ3 у нас включений, ну тільки у нас, виходить, КМ3 виключений, тому що КМ1 включений, КМ1 це живлення, да? От. Тільки КМ1, як тільки у нас гальмування відбулося, як тільки гальмування відбулося, СР у нас не живиться, отут відключається, і тоді у нас КМ3 виключається, і у нас ось тормоз, оце ж наш тормоз, да, узнав цей тормоз, да? Ось діодний мост, плюс-мінус дає на тормоз, а живлення діодного моста від трансформатора через КМ3 клеми. Тобто відключається діодний мост і по первічної обмотки, первинній обмотці, і по вторичної, да, відключається, і тормоз тоді виключається. Виключається тоді і тільки тоді, якщо СР у нас зупинився, і у нас конечний выключатель, ось він виключився. Да? Хоча тут, бачите, поставлений конечний выключатель. Ну і давайте катушка КМ1, це у нас подає живлення, катушка КВ. Що у нас робить катушка КВ?
Катушка КВ у нас після того, як запустився двигун, включилася катушка КВ. Катушка. Да, це реле напряження, все правильно. Замикає контакт і живлення йде на КМ2. А що у нас таке КМ2? Щось я не... А, КМ2 у нас, в принципі, оці резистори повинні замкнутися. Але вони КМ2 замкнуться тоді і тільки тоді, якщо у нас КМ2, да? Якщо вони в нас замкнуться, ну тоді як буде подхват, да? А через КА вони не замкнуться, тому що отут великий ток відключиться, так? І відповідно отут ми живлення вроді би дали, але до КМ2 не дійшло, тому що КА у нас відключилося, бо тут струм дуже великий, а КМ2 не включилося, тому що ще живлення не пішло. А тоді, як самопідхват пішов, то тоді КА вже може в нас упасти, да, може упасти, да, і повернеться живлення, це в процесі того, як гальмує. Да? От, то живлення теж може податися, але от КВ тоді відключиться. І от таким чином, така схема запутана, тричі запутана. Те ж саме, дивіться, панове, звертаю вашу увагу. Ну, то, що тут запобіжники стоять, то понятно, на кожну фазу. І тут запобіжники на кожну фазу. Якщо у нас 380, обидві фази, два запобіжника обов'язково. Якщо через 0, то на 0 ми не ставимо, не ставимо. Можемо не ставити. Хоча в деяких випадках, навпаки, навіть забороняється на 0 ставити. Так, тому що може перегоріти 0, да? А якщо 0 перегорить, то що у нас буде? Напруга може скочити, да? Якщо нуля нема. Так, блок-схема кодової системи програмного керування КДЗЗ, ось кодовий датчик зворотного зв'язку після редуктора перед робочим, ось ж у нас двигун, да? І він у нас закодовує, тобто СП дає на схеми порівняння. І схема порівняння, значить, ПН із перемикачем напруги, а ні, елемент ні, тобто не дозволяє. От така схема кодова. І це ось ще блок схема рахунково-імпульсної системи програмного керування СПК. Так, тут у нас, дивіться, один зворотний зв'язок. І що тут у нас? Лічильник імпульсів, так, от програмно-рахунково-імпульсний. Тобто подається оцей сигнал, який знімається після редуктора певними імпульсами, і лічильник ці імпульси рахує, так, і отож тоді видає сигнал на ПС, підсилювач сигналу, і ПН тоді перетворюєш напруги на пускачі, значить, змінює характеристику живлення на двигуна. Редуктор – це робочий орган, ясно. А ЗП – це у нас задаючий пристрій, зчитує інформацію з перфострічки. Бачите, ну це ще Совєтський Союз. Так, ну є така схема. Аналогове СПК, аналогові, разниця аналогового цифрового ж знаєте, да? Аналогова система програмного керування у нас знову ж таки, дивіться, зворотний зв'язок після редуктора, да, перед робочим, а буває навіть після робочого органа, або навіть сам робочий орган може Тахогенератор, ДЗ датчик зворотного зв'язку, на ПС привід стеження. Ну, а тут у нас ЗП задаючий, ЦАП цифроаналоговий перетворювач, П підсилювач сигналу і блок схема імпульсно-фазного системного програмного керування. Тут у нас вже програми і розписано 2 інтерполятор, 3 фазовий перетворювач, 4 фазовий дискримінатор, уже який, ну, скажімо так, який все робить, порівнює, так, регулятор, регульований електропривод, редуктор і фазовий датчик зворотного зв'язку вже на робочий орган. Так, імпульсна система програмного керування СПК, різниці нема. Так, блок, а ну, ЗП. Да, щось два рази повторився. Так, і структурна схема системи автоматичного керування взагалі, ну, зворотні зв'язки. Це ми повинні зрозуміти, що зворотні зв'язки, куди тут мінусовується зворотний зв'язок, він же ж може бути який? Значить, позитивний, негативний, за напругою, за струмом, значить, ну і так далі, там багато цих зворотних зв'язків. Впливи зовнішні, внутрішні, так, схеми керування об'єктом, збурюючі впливи, пристрій керування, керуючі. Ну, і коротенько така література. Відповіді на питання тих, хто не був, відповіді на питання у нас же ж пишемо. І хто там відмінником хоче стати, той повинен попередні лекції теж. Так, все, дякую за увагу. Цю лекцію закончу.